Поки ми тут збираємося, я хочу, напевно, мене батьки ті почують, які тримали на руках своїх немовляток, і такий коротенький віршик для них. Ти тримаєш в руках Боже диво в цей час. Це Господь доручив його мати, цей безцінний дарунок дарував тобі Бог, щоб ти міг до грудей пригортати. Ще не було його, а Господь уже знав, що прийде у цей світ немовлятко. Він у утробі їх матері ткав і творив цей шедевр, важе кожне дитятко. Тож сьогодні принесли ви цих малюків, аби Господа милість безмежна обгорнула їх в світі зрадливому цім. Так, їх доля від Бога залежна. Вам, батькам, залишається дбати про них, про цих крихіток зовсім маленьких. Вони будуть зростати, дивитись на вас. Станьте прикладом їм ви гарненьким. Покажіть для них стежку вузьку в небеса. Научіть поклонятися Богу. Хай з маленьких років всі пізнають Христа і полюблять Господню дорогу. Нехай світло Христове в серденьках горить і освітлює іншим дорогу. Через їхнє життя хай веде їх Господь. Ми посвячуємо їх нині Богу. Тому молимо Батька Небесного всі: Боже, зглянься над нашим насліддям, під Всевишнього тінь ти їх всіх заховай і зростити в них міцне коріння. І ця пісня говорить про те, що ми хочемо, щоб наше серце, наше життя повністю належало Господу, і щоб так виростали наші дітки і слідували за Господом.
Хочу, Господи, я бути вічно Твоїм, хочу свято усі дні прожити свої, хочу я кожний день і нічної пори Твоє ім'я хвалить, про Тебе говорить, дай в Тобі пробувать і Тебе прославлять день і ніч, день і ніч, дай в тобі пробувать і тебе прославлять, день і ніч, день і ніч. Хочу я, щоб в житті моє серце всі дні прославляло тебе кожним пульсом своїм. Хочу я, щоб усі чули вдячність мою за любов до мене і за ласку твою. Дай в тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч, дай в тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Хочу з домом моїм я служити тобі, щоби доньки й сини були вірні завжди, щоб служили всім серцем ближнім своїм. Ти тримай в цьому світі і веди у свій дім. Дай в тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч, дай в тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Хочу я, щоб голгофські страждання твої завжди бачили очі духовні мої, щоб тобою я дихав і тобою я жив, щоб тобою, Ісусе, над усе дорожив. Дай в тобі пробувать і тебе прославлять день і ніч, день і ніч, дай в тобі пробувать І тебе прославлять день і ніч, день і ніч. Слава Богу.